Яким би експертом ти не був, скільки би не було опрацьовано тобою знань, все одно до кожної співбесіди тобі неодмінно прийдеться готуватись. В рамках цієї рубрики ми розбираємо основні питання, які можуть зустрітися тобі протягом твоєї співбесіди. Сьогодні ми розбираємо таке дуже поширене питання, як що таке об'єктно-орієнтоване програмування. Популярність цього питання 10 з 10, складність цього питання лише 2 з 5. Найчастіше зустрічається саме на джун інтерв'ю. Коротка відповідь на це питання: ООП – це парадигма програмування, яка дозволяє тобі переносити об'єкти реального світу у світ комп'ютерний і налаштовувати взаємодію цих об'єктів між собою для вирішення якихось бізнес-задач. Також виділяють чотири основних принципи ООП – це абстракція, інкапсуляція, поліморфізм та наслідування. ООП добре себе зарекомендувала у розробці великих enterprise рішень через те, що вона доволі добре масштабується та зручна у підтримці. Перейдемо до більш детального аналізу цього питання. Почати хочу з того, що таке є парадигма програмування. Парадигма програмування – це набір принципів, методологій та правил, які розробники використовують для створення свого програмного забезпечення. Виділяють такі основні парадигми, як імперативна, декларативна, об'єктно орієнтована та інші. В даному випадку нас цікавить саме останнє. Об'єктно орієнтована парадигма – це такий підхід до програмування, коли в основі всього лежить сам об'єкт. Ці об'єкти мають поведінку та якось взаємодіють між собою. Принципи ООП, які ми перелічили вище, сприяють модульності, повторному використанню коду, легкості розширення та підтримки програмного забезпечення. Принципи ООП є основою мов програмування на кшталт Java або C++, і вони дозволяють створювати складні програми з зрозумілими та керованими структурами. В ООП весь програмний код реалізується у вигляді класів. Ці класи визначають структуру та поведінку об'єктів. Класи можуть успадковувати властивості інших класів, що сприяє повторному використанню коду та створенню ієрархії класів. Пам'ятаєте, як ви у дитинстві ліпили фігурки з піску? Так ось форма для ліплення – це клас, а та фігурка, яка у вас виходила, це і є екземпляр цього класу. Ви можете за допомогою одної фігурки наліпити безліч екземплярів, тобто створити безліч об'єктів. Можемо взяти, наприклад, систему розробки контролю товарів. Ми визначаємо основні види об'єктів, наприклад, товар і користувач. Перераховуємо набір полів та поведінку, властиву саме цим об'єктам, і описуємо їх взаємодію в залежності від наших бізнес-потреб. Також запам'ятайте, що все в нашій програмі є об'єктом, і навіть якщо в реальному світі немає такого об'єкту, ми все одно повинні його створити. Такий об'єкт буде називатися допоміжним об'єктом. На цьому у мене все. Якщо тобі було корисно це відео, залишай вподобайку, пиши коментар під цим відео. Також не забудь підписатись на мій ТГ-канал, там є багато інсайтів зі світу IT. Ще що хотів сказати, ми відкрили посилання знизу для того, щоб задонатити на каву нашій редакції. Якщо в тебе таке є бажання, будь ласка, ми будемо дуже вдячні. Дякую тобі, друже, за перегляд цього відео. Залишаємось на зв'язку.